Друзі, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про дуже важливий документ, який в майбутньому вам буде потрібний для розмитнення, щоб все зробити правильно і щоб ваш автомобіль розмитнився та пройшов кордон без проблем. Ми будемо з вами говорити про експортну декларацію, або як її в народі називають САД, або як вона називається правильно митними брокерами, експортна декларація Е Ікс один. Чому ж її називають САД? САД – це є абревіатура англійських слів Single Administrative Document, що означає єдиний адміністративний документ. Цей документ прийняли в Європейському Союзі ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Він був прийнятий для того, як загальна форма митного оформлення всіх вантажів європейської зони. І коли ми з вами купуємо автомобіль в Європі або, наприклад, якийсь вантаж комерційний і вивозимо його за межі зони Європейського Союзу, ми маємо оформити правильно експорт, тобто зробити цю експортну декларацію. Коли ми робимо експортну декларацію, вона нам дає три переваги. Перше, за допомогою неї ми перетинаємо кордон і заїжджаємо в Україну. Тому що якщо цього документу не буде, вірогідність дев'яносто дев'ять відсотків, що поляки вас в Україну не пропустять. Друге, за допомогою цього документа ми можемо повернути П Д В. Якщо ми, наприклад, купуємо автомобіль в Німеччині і там є ціна бруто-нето, нам також обов'язково потрібно робити експортну декларацію і виїжджати через той кордон, який ми вказуємо в експортній декларації. Щоб наш продавець побачив, що автомобіль він покинув зону Європейського Союзу, йому компенсується П Д В, який він нам потім поверне. І третє, що дуже важливо вже є для української сторони, це перевага. Ми отримуємо підтвердження ціни автомобіля. Коли ми, наприклад, купили автомобіль за дві тисячі євро, ми всі документи подаємо польському брокеру або німецькому, який буде робити експортну декларацію, і він там в експортній декларації вказує ціну автомобіля, за яку ми купили. І коли нам митниця українська в майбутньому буде піднімати вартість авто для того, щоб були більші митні платежі, ми можемо послатись на експортну декларацію, що саме там стоїть така сама ціна, як у нас в Купчі. Отже, де ми можемо зробити експортну декларацію? Де вона робиться? Перше, вона робиться в агенціях цельних. Це їхні брокерські такі установи в Польщі. Як їх знайти? Можемо знайти за допомогою Google Maps. Вбиваєте в Google Maps агенція цельна, вони є по всій Польщі, і вибираєте найближчу, під'їжджаєте і там робите цю експортну декларацію. Є навіть сайти спеціальні Logistic точка пе ел, де безліч, просто безліч цих брокерів польських. Майже в кожному великому місті в Польщі вони є. Ви можете вибрати, під'їхати до них і зробити. Робиться вона швидко, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Поки ви попили кави, чаю, вам брокер її зробить.
Що саме ці агенції цельні вони роблять? Вони оформлюють митне, митне супроводження товарів, таке як імпорт, експорт, роблять це ем ерки, роблять Т один, роблять сертифікати Е У Р один і навіть можуть зробити доставку вашого товару, якщо ви везете якийсь товар. Тобто ці агенції цельні, вони такі уніфіковані організації, які можуть багато чого зробити, багато в чому допомогти. Але нас в першу чергу цікавить те, щоб нам зробили експортну декларацію, з якою ми будемо розмитнювати свій транспортний засіб. Коли наші клієнти повертаються в Україну, ми, як правило, скидаємо чотири-п'ять адрес експортних декларацій, де їх роблять, і ви можете заїхати і там зробити. Як ці правила організації біля кордону, вони працюють цілодобово, двадцять чотири на сім. Чи ви будете їхати вночі, чи будете їхати зранку. Заїхали, зробили. Вартість експортних декларацій на сьогоднішній день коливається плюс-мінус сто-сто п'ятдесят злотих, в залежності від того, де ви будете робити. Що ми спостерігаємо з нашої сторони? Коли, наприклад, наші клієнти роблять експортну декларацію в Польщі або десь поближче до Німеччини, то там цей процес трошки довше робиться, можливо, брокера не так часто їх роблять. А коли ви робите експортні біля кордону, це максимально швидко, набагато дешевше, і там брокера клепають ці декларації по сто-сто п'ятдесят штук в день. Тобто біля кордону вам її зроблять набагато швидше. Але якщо ви хочете зробити заздалегідь, можете зробити і в своєму місті. Різниці немає. Головне – сам факт, те, що ви зробите цей документ і ви будете з ним їхати. Далі ми з вами зараз подивимося на цей документ, як він виглядає, і його розберемо. Будемо дивитися, що входить в його там структуру. Перше, це в першому блоці вказуються дані агенції цельної. Це та агенція, яка буде оформлювати вашу експортну декларацію. В другому блокі вказуються дані власника автомобіля, тобто ваші дані. Прізвище, ім'я там і Е П Н може бути ваш, або навіть і адреса, будь-які дані, які стосуються вас. Часто саме в цьому блоці роблять помилки з нашими там перекладом прізвищ. Коли ви отримаєте експортну декларацію, ви маєте перевірити цей блок, там де інформація про вас, звірити з вашим закордонним паспортом, чи правильно вони вписали. Далі третій блок, вказується також агенція цельна, і четвертий блок, також один з найважливіших, це дані автомобіля. Там будуть вказані марка, модель, рік випуску автомобіля, ВІН-код. Ви також можете його перевірити. Звірили з документами і поїхали. Дуже рідко, але бувають такі випадки, коли брокери теж допускають помилки польські, вони можуть вбити неправильно ВІН-номер і потім поляки на кордоні не випускають. Краще приділити дві хвилинки, перевірити, тому що людський фактор він тут є присутній. І саме головне, я виділив це червоним кольором, в кінці, в останньому блоці, це Ціна автомобіля. Чому це саме головне? Тому що, як ми говорили перед цим, це напряму в майбутньому буде впливати на розмитнення вашого автомобіля і на вартість витрат, що ті кошти, які ви потратите для розмитнення. Якщо ціну ми цю підтвердимо по авто, яка у нас є в купчі, то і розмитнення буде дешевше, і ми зможемо послатись на цей документ в майбутньому. І зверху вказується номер М Р Н, це як номер ПДшки, який ви отримуєте від українських брокерів. Саме цей номер польський митник він або просто відсканує, або вручну заб'є в комп'ютер, коли ви будете виїжджати саме з Польщі. Також люди питаються, чи можна не робити експортну декларацію, чи можна зекономити цих сто-сто п'ятдесят злотих. З нашої сторони ми рекомендуємо робити, тому що є ряд переваг, коли ми будемо розмитнювати транспортний засіб, але є два випадки, коли навіть на законному рівні ми можемо цей документ не робити. Перше, коли автомобіль коштує дешевше, ніж тисячу євро, тоді ми можемо не робити. І друге, він має важити менше, ніж тисячу кілограм. Був такий випадок у нас, коли клієнти заїжджали зі сторони Румунії, і вони не зробили експортну декларацію. Вони сказали, що наш автомобіль коштує дешевше, у них автомобіль коштував дві тисячі злотих. Румуни кажуть, але він важчий, ніж тисячу кілограм, і не пропустили. Потім вони дочекалися іншої зміни, звичайно, заїхали на іншу зміну, там піддобрили їх, але сам факт, навіщо комусь десь там давати хабаря, якось просити, якщо можна по закону зробити все правильно і потім в кінці спокійно перетинати кордон, ні за що не хвилюватись. Отже, робимо все правильно, оформлюємо експортні декларації. Коли у вас будуть готові повністю всі документи, разом також з експортною декларацією, також киньте її на перевірку вашому митному брокеру, щоб брокер подивився. Ми вже, знаєте, кожен день їх бачимо, швиденько перевіримо, чи всі дані правильно вписані, і ви тоді будете спокійні і спокійно будете заїжджати в Україну. У вас не буде жодних проблем. Українці, робимо все правильно, і тоді розмитнення для нас буде не тяжке, а навіть, знаєте, приємним його, звичайно, не назвеш, тому що ми тратимо наші кошти, але саме результат, коли ми вже отримуємо українські номери, український технічний паспорт, і цей автомобіль стає вже таким українським, тоді ви вже, ви вже радієте, ви вже знаєте, що ви молодець, пройшли цей шлях. Як завжди, саме головне, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!